Damn, son.
Всім привіт! З вами Великий Атом, і я сьогодні буду грати гру під назвою Races. Зараз я виключу звук, бо це не, не такий негарна гра. І в чому суть? Ми граємо за персонажа. А капець. Капець, він забрав когось туалет. І тепер я не знаю, як тут знову. Причепив колеса, навіть забув забрати папір. І двісті три монети на цей раз. Ну, непогано. Давайте заново. Їдемо далі. Думаю, я поділю на дві частини цю гру. І пригаємо. Перший раз пригнули, другий, третій. Три рази. Що не? Що два? Як два, то три було. Купимо колеса. Тепер будемо збирати на турбіни. Ну, тепер колеса від якогось велосипеда чи що. Ну, я так поняв, що вони будуть як то. Ось так. Два, три, чотири. Чотири. Я так поняв, що ми будемо завдяки іншим колесам будемо довше їхати. Як? Два, три, окей. Тисячу монет, монет. Купляю. Я буду це відео десь знімати дві... Ой, які дві години. П'ять хвилин. Прискорення, і думаю, цього разу, що ми довше пролетимо. Навіть до хмар вже дійшли. Перший прыжок, другий прыжок, третій, четвертий. Чотири прыжка. І більше на цей раз дистанцію подолали. Чотири прыжка. Купляємо ще нові колеса. Оце від якогось вже і джипа, може, чи грузовика. Ну круто. Тепер ми навіть без зупинок майже. Давай, давай, швидко, швидко. І далі пролетіли на цей раз. Вище. Прикольно. Три прыжка ці колеса витримують. Круто. Давай, давай. Ай. Треба було би тут. Як один прыжок? Капець, один прыжок. Ви вдумайтесь, один прыжок мені дали. Краще куплю вже трюк. Я знаю, як трюк. Є вже п'ять трюків і треба натиснути, який ви хочете трюк, треба натиснути на цифру ту. Натиснув на одиницю і ось такий трюк в мене.
Ще раз пригаємо. Зараз не треба. Два, три, чотири. Чотири прыжка має бути. Це правда, або тут така логіка з прыжками. Два прыжка. Як? Тут взагалі мало чотири бути. Збираємо тоді на цих турбін. Я продовжу, коли назбираю до цих, е, як сказати, турбін. Як бачите, я вже назбирав е, чотири тисячі сто вісімдесят п'ять, а турбіни вже коштують три тисячі. То купляємо і збираємо на колеса нові. Ну, тепер ми маємо от дуже сильно розігнатись. Розганяємось на повну. Ух ти, як ми високо вже. Навіть можна пару трюків виконати. Думаю, хватить трюків. Перший раз. Другий раз. Давай до тисячі. Є, тисяча! І ми нову карту відкрили. <coughs> Чотири тисячі. Вибачте, я трошки захворів. Давайте на нову карту перейдемо, звісно ж. І тут я думаю, ух ти, тут сто раз краще, тут більший прыжок. Вишка. Прикольно. Думаю, хватить трюків. Перший раз підпригнули. Другий раз. Третій. Четвертий. П'ятий. П'ять прыжків. П'ять прыжків має бути. Я розрахував. П'ять прыжків. Як один прыжок? Капець, я не розумію тут логіку в грі. Ну, так, давайте купляємо нові колеса. Продовжуємо. Погнали. Go, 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 go. Ой, оп. Перший трюк. Забагато чогось я прыжків замутив. Перший прыжок, другий прыжок, третій прыжок, четвертий, п'ятий. Є нова карта знов. Yes. Але я буду все одно на цій, цій круто.
На цій крутішій карті. <clears throat> Два прыжка? Та взагалі було три. Чотири навіть. Монет стільки. Давайте тут одного подивимось, що тут таке. Це не гарно тут так. Я просто подивитись хочу, чи це крутий, крута карта, і думаю, закінчу на цьому. Робимо три вже трюка, чотири, шість нам зробити. П'ять і шостий. Забагато таке. Все одно прикольний звук. Три, чотири, п'ять. П'ять, п'ять прыжків, п'ять. П'ять. Я розрахував п'ять. Давай, зупиняйся вже, зупиняйся, зупиняйся. Ну, зупиняйся. О, на зірочці зупинився. Один прыжок. Судя з прыжками я тут no comments. Думаю, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вверх і підписуйтесь на канал. Всім па-па!